Чи продовжать воєнний стан в Україні з травня дві тисячі двадцять третього року? Я би хотів подивитися це питання. Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, експерт центру «Древо життя». Дехто з вас задавав мені це питання, я вирішив, треба подивитися, що там по воєнному станові, що буде відбуватися і взагалі які можливі варіанти розвитку подій. Беру циганську колоду карт. На циганській колоді карт я хочу витягнути п'ять карт звідси, подивитися, що там по воєнному стану. І ще в мене є ось така от теж колода гральних карт. Теж зараз ми на них теж подивимося, теж три карти витягну. Давайте будемо дивитися це важливе питання. Не забувайте лайки ставити. Нагадую, якщо є якісь особисті питання, номер телефону вказаний на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Так, перша карта – карта мислителя. Я бачу, що те, що стосується воєнного стану, ще відбуваються якісь обдуми, ще обдумують, чи варто його продовжувати, тобто остаточне рішення ще поки що не прийняте. Але давайте подивимося далі. Карта відчаю, отчаяння, такий от чоловік стріляє собі в голову. Небезпечна карта, нехороша. Це карта провокації, це карта загроз, це карта атак та агресії. Далі карта печалі, карта скорботи, карта смутку, карта трауру, карта загроз життю та здоров'ю. Карта вдівця. Одні цвинтарні карти, одні такі якісь негативні карти, цвинтар, чоловік в траурно-чорному, знову траурний чорний. І остання карта – це карта послуги, це карта якихось домовленостей. Дивіться, тут мислитель на початку, а тут домовленості. А посерединці карта відчаю, чоловік стріляє собі в голову, карта печалі, карта смутку, карта вдівця. Так що літом навряд чи хто би хотів поїхати десь в Єгипет, Турцію і далі по списку не поїде, тому що далі воєнний стан буде продовжений. Я бачу так цю картину, навіть судячи по циганській колоді карт. Ні, я не кажу, що там от конкретно відпочивати хтось поїде. Я взагалі говорю про те, що от поки що ще от чоловіча частина населення, скоріше за все, буде невиїзна. За винятком якихось делега... делегатів і так далі, по списку дипломатів. Десятка бубнова карта збройного та фінансового підсилення. Це хороша карта. Це карта, яка говорить про те, що все-таки збройна допомога буде приходити. Така досить хороша. Дама Хрестова, карта сильної жінки, карта жіночої енергії, король хрестовий, мілітаризація, військова підготовка.
Е, ні, поки що я не бачу, щоб воєнний стан знімали. Мені здається, що якраз будуть дуже якісь активні дії відбуватися. І, до речі, стосовно деокупації територій активних, треба буде зняти окремий прогноз з прямими ефірами. Не надто втішна інформація. Я бачу, що все-таки воєнний стан буде продовжений. Но тим не менш, я бажаю всім всього найкращого, бережіть себе та своїх близьких. Нехай у вас все буде добре. Пропонуйте свої теми для ефірів в описі під відео, в коментарях. Буду вам за це вдячний. Якщо є якась важлива тема, обов'язково її розгляну. Цілую, люблю, обіймаю.